Пригадуємо про те, що День захисника і захисниці України маємо станом на зараз. І у цей день низку заходів уже провів Володимир Зеленський, український президент. Зокрема, він мав слово на церемонії складання клятви ліцеїста та вручення державних нагород з нагоди Дня захисників та захисниць України. Його звернення, частиною з того звернення до українських захисників і захисниць я пропоную послухати просто зараз.
Сьогодні великий день, День захисників і захисниць України. Ваш день, день тих, завдяки кому настає завтра, завдяки кому є Україна, а ми стоїмо тут, на своїй землі, у своїй столиці, під своїми прапорами. Завдяки кому життя переможе. Завдяки вам, незламні та хоробрі люди великої відваги, які роблять велику справу, захищають Україну. І сьогодні це більше, ніж професія, більше, ніж покликання і гасла різних родів наших військ, різних бригад і формувань для вас більше, ніж слова. А вами це доведено не раз, доведено на полі бою, де ви завжди за Україну, за її волю, завжди попереду і вірні завжди. Перші з честю йдете на ви, і запеклих вогонь не пече. Ви обрані долею і слабких немає. Тож всі ви разом громом і полум'ям, волею і залізом з Богом і за Україну. 951 день битви за державу. 951 день. Ви пишете історію на полі бою, віддаєте себе, аби не віддати Україну. І ті, хто був народжений воїном, і ті, хто ним став, змінив своє власне життя, аби наша свобода була незмінною. Хто мав іншу професію, але не хотів жити під іншим прапором. Хто сказав собі: я не маю іншого вибору, адже це моя батьківщина.
Важливі слова від українського президента, який, я також додам, сьогодні відвідав українських військових, які проходять лікування в одному із госпіталів. Далі зацитую частину його повідомлення. Привітав із Днем захисників і захисниць України та відзначив державними нагородами. Дякую воїнам за службу та захист нашої держави. Щиро дякуємо та поважаємо роботу наших медиків. Дякуємо за кожне життя, яке ви відновили. Кінець цитати від українського президента Володимира Зеленського. Нині низку привітань будемо мати і чути, але одне з найважливіших, що ми з вами робили сьогодні, це, на жаль, традиційне вшанування українських військових, які віддали своє життя, які поклали своє життя на вівтар тієї боротьби. Відбувається таке вшанування за загиблими кожного ранку рівно о 9-й. І 1 жовтня о 9 ранку українські міста також завмирали на оту хвилину. Оце ми зараз з вами можемо бачити, як хвилина мовчання відбувалася у Києві. Ми бачимо, що всі стоять. Ми також зараз побачимо про те, що люди виходять з автівок для того, аби віддати честь загиблим, для того, аби вшанувати усіх тих, хто загинув за нашу із вами країну. Я нагадаю, що це кадри із хвилини мовчання у Києві, у столиці України, яка відбулася о 9:00 ранку. І це знак вічної пам'яті захисникам і захисницям, які доблесно виборювали незалежність рідної землі. Я також хочу додати, що таке вшанування відбувалося у низці інших українських міст. Зокрема, зупинялися також на оту мить, на одну хвилину і у Львові. Кадри з цього міста зараз можемо бачити на екранах. Вшановували пам'ять усіх, хто віддав життя за Україну, дякували тим, хто продовжує захищати нашу країну від російських загарбників. На одну хвилину у Львові зупинився і громадський транспорт, автобуси, трамваї та тролейбуси, а на зовнішніх табло електротранспорту замість номера маршруту з'являлося гасло «Герої не вмирають». На дорогах міста патрулювала поліція і через гучномовці інформувала містян про хвилину мовчання, аби якомога більше людей, які не знали або не пам'ятали, все ж таки змогли долучитися. Окрім транспорту, на одну хвилину зупинилася також робота у школах, ЦНАПах, у соцзахисті, сервісних центрах, районних адміністраціях, у лікарнях, школах та інших міських закладах. Це про пам'ять, це про вшанування і подяку тим, хто робив все, аби ми з вами надалі могли жити. Ну і ще про подяку і вшанування на завершення. Також до Львова повертаємося і поговоримо також про вшанування безпосередньо на цвинтарі, адже сьогодні митрополит Епіфаній вшанував пам'ять полеглих бійців на Личаківському цвинтарі. Я нагадаю, що це от безпосередньо у Львові. Там відбулося урочисте покладання квітів до могил, де спочивають українські захисники і захисниці, і спільно з військовими капеланами помолились поминальну молитву, а також долучились до загальнонаціональної хвилини мовчання. Важкий день пам'яті, але добрий день для того, аби подякувати нашим захисникам і захисницям, подякувати, зокрема, і внеском на збори українських сил оборони. Тож я нагадаю, що 24 канал збирає кошти на автівку для Сумського прикордонного загону. Долучитися до збору ви можете за QR-кодом. Там ви побачите також і статистику цього збору, скільки ще залишилося до закриття. Дякую вам за кожен ваш внесок, дякую вам за підтримку українських сил оборони. І нагадую, що коли немає слів, аби подякувати захиснику чи захисниці, яких бачиш просто біля себе, завжди існує такий жест, як рука на серце, просто рука на серце, кивок, і таким чином показуємо, наскільки ми вдячні, що нас захищають найгероїчніші люди у цілому світі.